Коли з'явилася заява, я назву так, Великої Європейської Сімки, стало очевидним, що Дональд Трамп має задуматися, а зустріч йому це потрібна принципово. Хтось скаже про те, що десятого жовтня Нобелівський комітет оголосить лауреатів, тобто тих, чиї кандидатури будуть розглядатися. Кажуть, що там може опинитися і прізвище Трампа. Це за які заслуги? За те, що він бреше, що він має відношення до замирення між Таїландом і Камбоджею. Ніякого відношення не має до цього процесу. Що він замирив Пакистан і Індію, точнісінько так. І те, що індуси сказали, яке ти відношення маєш до цього, обернулося двадцятип'ятивідсотковими митами. Це не мита на імпорт російських вуглеводнів. Це мита на те, що індуси сказали, та при чому ти тут? Чи, можливо, Трамп розв'язав питання війни між Азербайджаном і Вірменією? Ну, ми ж розуміємо, що це неправда. Тоді скажіть мені, а з яких це таких міркувань брехуну будуть давати Нобелівську премію? Адже там в кінці кінців люди, які себе поважають. Премії то роки і роки. І поки що такої осічки серйозної, щоб куля полетіла чи вибухнула у стволі, немає. Тобто можна сказати про те, що мрії Трампа не здійсненні. Однак він ломиться у ці мрії. І, власне, це і визначає помилку, помилковість його тактики. Але я ще раз хочу зазначити, якщо в основі цього процесу, над яким зараз стільки гвалту, лежить брехня, то достатньо просто позиції твердої України, щоб все це розлетілося в друзки. При цьому можна першим особам говорити, так як сказав Пашинян, коли президент Алієв сказав, що ми ініціюємо вручення вам Нобелівської премії. Журналісти повернулися до прем'єра Пашиняна, на що він сказав, а кому ще?